Привіт! Було дуже багато питань, як... Зараз я зафіксую краще. О! Як відпарити квіточку, щоб вона була рівненька. У мене є вони. Бачите, є нормальні, що добре, а є приплюснуті. Ось. Такої. І в мене є звичайний відпарювач. Зараз я вам дещо покажу. Прикольно. Я це перший раз роблю відпарювачем, тільки треба акуратно, щоб пальці не попекти. О, зафіксувала. І просто проводжу над ним. Дивіться, як воно зразу відкривається. І виключила. Ось. Відкрита нормальна квіточка. А ну зараз попробувати. Що це тільки одну? Тільки акуратно з пальцями працюєте. Залежно яка, бачите, треба трішечки більше потримати. Трішечки менше. Ну, в принципі, хід подій ви поняли. О, як воно зразу відкрилося класно. І цю якось ще. Так що класна штука відпарювач. Так, ось, дивіться, які класні. Зараз я ще попробую. У мене тут білі є, з ними картина трошечки страшніша. От трохи я витягну. Отако, щоб вони були і разом, і ні. Включила. Тоже діє. Якщо уважно дивитися, ви побачите, як вони розкриваються одразу.
Ось. В принципі, краще, ніж було. Ось це взагалі геть приплюснута така. Зараз подивимося, чи її візьме. Бере. Дивіться, яке воно стало. Знизу підклеїти. О, це з тої, що була приплюснута. У мене трохи руки пофарбовані, але це нічого. Декор інколи можна не купляти білий. Купили загальний балончик фарби і все стало на свої місця. О. О, дивіться, як воно відкривається. Прикольно. Ось так, щоб було видно. Так, перепочинь. Це вона повернута. О! Клас. Все, більше ніякої науки не треба. Я ще хочу попробувати над кип'ятком, над чайником. Сказали, що це дуже ефективно. Зараз будемо пробувати. У мене тут наставлено трошки, але це не критично. О, дивіться, работає. Головне пальці поберегти. Суто над парою тримаю. Во! Вещь. Ось так, походу, зафіксую краще. Во, і хай підсихає. Во, це над чайником. Нічим не відрізняється від цього. А це відпарювачем. Тут те, що воно це. О. Воно все нормальне. Так що пробуйте. Тільки акуратно пальці, звичайно, це пара, щоб не було нічого. О, воно вже підсохло. Нормально квіточки.